Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
І одного разу вийшли фарисеї, стали сперечатися з Ісусом і вимагали від Нього знаку з неба, спокушуючи Його. І знаєте, оце святе Євангеліє, оце відривок Святого Письма, розказує нам, Христос хоче показати, <coughs> наскільки людина, зустрівшись з Богом, хоче себе якось, хоче Бога приліпити до землі. Покажи нам знак, покажи нам то. Сам Ісус прийшов у цей світ. Бог воплотився, прийняв тіло людське, прийшов в цей світ, а йому кажуть, покажи нам знак. Покажи нам щось, якесь, якесь чудо, щось нам покажи, якийсь знак. Самої людини присутності замало. Присутності Бога в тілі замало для них. Вони кажуть, знак нам покажи. І каже Ісус до учнів, знаєте, бережіться, каже, закваски фарисейської іродової. А вони кажуть, а він, певно, за хліб говорить, бо маємо тільки один хліб у човні. І Господь вже й учням каже, дорогі мої, любі учні мої, чому про хліб думаєте? Я вам не про хліб кажу. Каже про ту закваску фарисейську і ту іродову. Земне. То, що, то, що ви привикли бачити, розуміти, то вам то зрозуміло. А коли я прийшов до вас і кажу вам про небесне, ви мене не чуєте. Як я вас покличу до неба, як ви не годні відорватися від землі? Як я вас приведу до Царства Божого, як ви кажете, що на землі краще? Бо ви все тут розумієте. І Господь каже, що і не тільки у цім випадку, і в інших варіантах, Він каже, не дасться вам інакшого знаку, як знаку Йони. Йона перебував три дні в лоні кита. І так же само Ісус перебував три дні у смерти, перебував, яка тримала його, і Він воскрес на третій день. І бачите, коли людина побачила смерть і воскресіння, це її зацікавило, бо тому що єдина річ, яку людина не може, ну, обминути, це смерть. І Господь вибирає цей спосіб об'явлення себе, укріплення віри людини в той спосіб, що сам умирає на хресті на очах у всіх. Не було такого, щоби не міг стати свідком, що Христос помер на хресті.
Бо для того, щоб засвідчити Воскресіння, <laughs> треба засвідчити смерть. І тому Христос при багатьох свідках вмирає на хресті, його хоронять, і Він воскресає. Являється своїм учням, являється всім, його бачать. Але все рівно Тома каже, як не побачу сам, як пальці не запхаю йому, отут місце, де були цвяхи, не повірю. Учень, який ходив з ним. І тому, коли проповідую, кажу вам, коли ділюся з вами з Божою присутністю, тим, що Господь Бог прийшов у цей світ, і в Різдві в особливий спосіб нам показується, бо кожен із нас був такий самий маленький, знаєте, такий беззахисний, без мами нічого собі ради не міг дати, бо як мама не погодує, не перебере тебе, не помиє, ну то пропадеш. Зверніть увагу, що всі тварини, всі пташки, все в світі дає собі раду самі, а, а людина ні. Людина ні. І Господь Бог каже, я вас самих не лишу. І приходить до нас у світ як дитина, немічна, маленька, щоб ми пройшли повністю цей етап від народження Ісусика і до Його смерти, від Його воскресіння, вознесіння на небо. Всі оці етапи. Прийняти Бога, потягнути себе до неба, а не тягнути Бога на землю. Покажи нам знак, покажи нам якесь чудо, бо ми, як не буде чуда, не будемо тобі вірити. І Господь Бог об'являється через свою матір, багато об'явлень Божої Матері, чудотворні ікони, стаються чуда. Одні йдуть, а другі кажуть, та, то не може бути. То все придумали. Ви знаєте, найбільша така образа, яку людина може зробити, це невдячність. І коли Господь Бог для нас зробив усе, віддав себе цілого повністю, і людина є невдячна, це є така, знаєте, ознака абсолютно спорченої людини. Ну, представте собі, ви на Різдво наготували пампушків, напекли, все зробили, коляду поскладали, а до вас діти не прийшли колядувати. Обідно. Бо тому що коляда господареві, той, що приготувався, це подяка.
Бо до тебе прийшли Ісуса прославляти, а ти даєш там гостинці, даєш на коляду, це чудесно. Але як нема кому дати, то обідно. І Господь Бог прийшов, приніс себе, і нема кому дати. Не хочуть колядувати, не хочуть Його прославляти, не хочуть Його приймати. Тому приймімо Ісуса і бережіться закваски фарисейської і Іродової. Що то значить? Не прив'язуйте так Ісуса до тої землі. Не думайте, що Ісус Христос так само, як і ви. Ні, Він Син Божий, друга особа Божа, який воплотився заради нас і нашого ради спасіння. Його у вертепі прославляємо, того, що дав себе в ясла покласти. Той, що спочиває на руках Марії, і вона дивиться на нього і тішиться, і радіє його присутністю, що прийшов у світ. І ми разом з Марією, разом з Йосипом тішимося і радіємо присутності воплоченого Сина Божого, воплоченого Бога, воплочену другу особу Божу, Бог Слово, що прийшов до нас, став людиною. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Во Христі, я щиро дякую всім тим, хто молиться разом з нами. Щира подяка всім жертводавцям. Дуже щиро дякую всім тим, що дали на коляду. Але я, я прошу вас, ви напишіть як мені в Viber чи на церковний телефон, там написали, дали на коляду, написали двісті гривень. І все, хто, звідки, ніхто не поняв. І тому я вас дуже прошу, ну, якщо хтось хоче ще дати на коляду, то пишіть у Viber на церковний номер, або на мій навіть приватний вже пишіть, і напишіть коляда, там, від кого, і яка сума. І було би дуже добре, напишіть там, ну, звідки ви, так? Калуш, Франківськ, ну, Тернопіль, щоб це було. Ну, це для історії. Ну, в принципі, і для бухгалтерії теж, <laughs> бо ми гроші люблять рахунок, гроші повинні бути пораховані чітко і так далі. Бо розумієте правильно, що хтось пересилає мені якісь кошти там волонтерські, хтось якісь там пересилає кошти, ну, різні там, так є, переводи, і мені розібратися з тим всім з вами, якщо ви нічого там не напишете, то буде складно. В коментарях до переводу нічого не пишіть. Пишіть мені у Viber.
І тому кажу, що пишіть на коляду, хто дає, яка сума і звідки ви. Бо я ж потім це все виписую, розумієте? Виписую. І потім ці кошти я даю до церкви, то, що на коляду, щоб був рахунок, бо це має бути порядок, розумієте? Ось. Тому я щиро дякую за, за тих, хто дав на коляду. Е, Наталя Яремко <clears throat> у нас сьогодні лідирує. Я дуже дякую, Наталочко. Дай вам Боже здоров'я, через PayPal дала спеціально для хлопців, дала пожертву і на, дала на коляду. Це наша дорогенька Наталочка, яка постійно мені допомагає. Дуже дякую, Наталю, дай тобі Боже здоров'я. І всім вам здоров'я, Божого благословення, всім всім жертводавцям, всім, хто підтримуєте канал, спонсорам каналу. Я дуже вам дякую. Ну і всім тим, що дають на церкву, на храм, на, на, на коляду, я вам дуже вдячний. Для нас це є найбільша відзнака, подяка за нашу працю, ну і підтримка нашого храму. Дуже вам дякую всім. Здоров'я вам, Божого благословення. Нехай Ісусик маленький благословить вас і всю вашу хатину, всю вашу родину. Ісусик маленький не спить, не дрімає, своїми ручками весь світ обіймає, і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає.
Славімо.
На многії і благії літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа.